Сьогодні 11 листопада 2025 року, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету. На засіданні присутні 4 депутата із 5, і також присутня депутат, голова гуманітарної комісії Тая Слива і працівники виконавчих органів. У нас на порядку денному всі зачитували чи зачитувати питання?
Зачитували.
Зачитували. Розпочинаємо так, да? З голосування. У нас 19 питань. Перше. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік. В когось є питання по цьому? Схвалюємо і виносимо дане питання на розгляд депутатам. Хто за? Рішення прийнято. Друге. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Збройних сил України. Голосуємо. Хто ж за те, щоб винести дане питання на розгляд депутата? Рішення прийнято. Третє. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 2025 рік. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військової частині Збройних сил України. Голосуємо, хто за дане питання. П'яте. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 2025 рік. Хто за дане питання? Шосте. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Збройних сил України. Голосуємо. Хто за дане? Про внесення змін до рішення номер 231152 від 18.02.25 року про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Національної гвардії України на 2025 рік. Хто за винесення даного питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Національної гвардії України. Голосуємо, хто за дане питання. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам одноголосно. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Збройних сил України. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету управлінню Державного казначейської служби України в Петропавлівському районі Дніпропетровської області.
Для яких целей вони там, ну, кошти їм?
На поточні видатки.
Що це таке поточні видатки?
На поточні видатки це може бути ремонт як, генератора, придбання пального для генератора. Вони зараз без, нема в них такої можливості купити.
Ну, це вообще государственна структура, да?
Це государственна структура, але вони обслуговують нас.
Я понимаю.
Якщо
Ну, а десь у нас обслуговують чи ще когось обслуговують?
вони обслуговують всі громади.
Ну, так а скільки громади остальні дають грошей?
І всі дають гроші, не тільки ми. Ну, в кожен свої просить.
Ну, скільки ми їм переводимо грошей?
Ми їм даємо 30 тисяч. В прошлому,
30 тисяч. Скільки в нас громад, які вони обслуговують? Куди вони дівають ті гроші?
ну,
Ну, по 30 тисяч, якщо кожна громада дає.
Олександрович, я не можу задати таке питання, скільки вам дали грошей і куди ви їх потратили.
Ні, ну дивіться, я ж правильно розумію?
Ми виділяємо кошти згідно їхнього листа. Вони просять на поточні видатки. В настоящий момент я вам об'яснила ситуацію, яка, що ми навіть зарплату не можемо проплатити, тому що для того, щоб оплатити, треба, щоб світло було. Люди їздили в Першотравенськ і проплачували зарплату з опозданням, тому що не могли вовремя це зробити, бо у них потік генератор, і вони не можуть працювати без цього. В них немає кошторису, це державний бюджет, там набагато все сложніше. Ну, якщо ми не можемо виділити 30 тисяч, скажіть, що ми не можемо виділити. А якщо люди просять, це не такі великі гроші. І повірте, вони їх використають по призначенню і відчитаються нам. В прошлому году ми давали на світло і на бумагу. Перед цим давали на придбання того самого генератора. Ну, це ситуація така, ми ще живемо в такому світі.
Ну, вони отчиталися все, да, що.
Так, я
Да, отчиталися.
Да.
Да?
пропоную підняти на голосування і на сесії розглянути це питання, і депутати вже своїм голосуванням будуть рішати, виділяти
Да.
Голосуємо.
чи ні.
Питання більш нема. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Рішення прийняте.
Ти утримався?
Ти утримався.
Я утримався.
Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині Збройних сил України. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військової частини Збройних сил України. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. 16. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 226751 про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за винесення даного питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Хто за?
17. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Миколаївської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Хто за те винесення даного питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. 18. Про розгляд та затвердження фінансового звіту комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради за 9 місяців 2025 року. Хто за винесення та...
Це у нас больничка, да?
Да.
Є питання. Да, это самое, Константин, скажіть, пожалуйста, що у нас зараз отопляється, отопительний сезон начався? У вас там кочегари працюють?
Да.
Вони вам нужні?
Ну, конечно же, такое помещение.
А що ви грієте? Що ви грієте нам?
Ну, стару амбулаторію.
А в саму амбулаторію не грієте?
Ні, у нас там електричне опалення.
Фу, хорошо, електрична. А скажіть мені, пожалуйста, який смысл есть держать два истопника, платить зарплату и использовать уголь? Це в целях економії вашого это, ну, больнички?
Ні, ну у нас же ж знаходяться, там же ж люди знаходяться.
Конечно, конечно, я знаю, що я за що й кажу. А не легше його
Стоматологія нам за це відшкодовує.
Ваша стоматологія хай що хоче робить.
Ні, вона відшкодовує за це.
Я ж вам кажу, що це саме. А не легше поставити туди, так як у вас отоплення електричне, у три кабінети ваших?
Ні, не легше.
Точно?
Ну, просто сейчас по 8
А світу немає.
Точно?
часов света нет, ми сидимо в холодній амбулаторії.
А як же ж ви грієтесь тоді, як немає світу?
Ніяк.
Ну. Так а яке отношение тоді має ваша котельня до вас, якщо вам холодно?
Входимо в трьох комнатах.
Ну, в смысле?
Чого ви не грієтесь?
Ні, ну я, чесно кажучи, не можу.
Ні, так я хочу понять, ви кажете, що вам доцільно держати там двох, підождіть, ваша, конечно, ваша.
Ну, приміщення то наше. Ну,
Вам доцільно держати двох істопників, спалювати 10 тонн угля за сезон, платити зарплату і все остальне. А не легше, кажу, перевести ті три кабінетика на електрику? Дешевше вийде чи ні? Дешевше.
ну,
Дешевше.
Откуда ти знаєш? В тебе є кошторис?
Да, я считав. Для себе я сам считав. Наскільки це вигідніше їм три кабінетика, один кабінет взагалі не нужен там, їм можу включати там коли там не коли. А два
Ну, а
В смысле не нужен кабінет?
кабінетика в них це саме.
а який
А що в тих
Який кабінет
це?
кабінетах трьох? Просто можна поцікавитися?
не нужен? Ну що це таке?
Значить, в одному приймає, я як головний лікар можу
У трьох, в одних кабінетах, я объясню.
Ну, так хай об'яснити.
об'яснити.
А?
Пожалуйста.
В одному кабінеті у нас приймає узіст, масажист, тобто це людина, яка обслуговує, да, за кошти, але тим не менш у нас є зато ці послуги. З тої сторони у нас стоматологія повністю ж займає. Вот. І військовий стіл. Це ми виділили.
Ну.
Ну і кімната водіння.
Так я за що ж Ну, кімната, я за що й кажу. Скільки масаж роблять у неділю разів?
Та кожен день вона приходить.
Кожен день?
Узіст один раз на тиждень їздить, а масажист кожен день, да, у неї люди. Ну, буває таке, що, наприклад, тиждень вона не приходить, а потім знову кожен день приходить.
Хорошо. Хто у вас може, бо вашу Анжелу Владимировну, ну, знайти важко. Хто у вас може це посчитати, цю всю економію, щоб для вас?
Анжеліка Владимировна може.
Ну, може вас це зробити?
Можна, да.
Ну, зробіть, пожалуйста, щоб це саме, щоб.
Хорошо. Добре.
Більше питань нема?
Що вона тобі посчитає? Вона посчитає, скільки розходів на електроенергію, на скільки ви
Ну, просто в тому році
Конечно,
використали угля, і
ми
конечно.
все.
считали вигідніше так, як ми зараз робимо.
І все.
В тому році ми пересчитували. Тому що електрика ж вона.
Ну, а ви зараз сидите з електрикою. Вона, от та електрика у вас, ну така дорога, ё-моё, да? Ох і дорога електрика.
Ні, ну ми сидимо, тому що світу нема. Ну, ми, ну,
10 гривень.
Все добре, ну
Так, добре, далі.
Та не це не добре, Віктор Ніколаєвич.
порахую.
Ми даємо їм гроші. Не добре це.
Ну, Олександрович, ну сказали, посчитають. Ну, посчитають і дадуть вам відповідь. Ну що, ну що, ну так, ну,
Так считається, ми скільки ви считають? То скільки угля там у вас? У вас зараз на залишку осталося десь около 30 тонн угля. Де воно? Ви мені можете її показати?
ну, треба Анжеліку Владимировну.
Да, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І так все остальне.
Все остальне це що?
По отоплению я имею в виду.
А.
Я имею в виду все за отопление. Мене більше нічого не цікавить. Я знаю, що там неправильно воно це все робиться. То, що нам легше поставити три інвектора туди, у комнатки, три інвектора. І все, і там буде тепло, і наскільки економніше, наскільки простіше, і проблем вообще ноль. Ноль проблем. Углі, ті 30 тонн угля дати в любу школу, хай, пожалуйста, топлять, і все. І у вас проблем вообще ніяких не буде. Вообще.
Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам. Хто за? Проти, утримались одноголосно. 19. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Одноголосно. Дякую всім. Засідання.
Ні, подождіть, а скільки ми виділили грошей на нещастя, скажімо так, у людей? Ми щось давали гроші?
м? Ні, ще не давали.
Ні, ще ні.
Це буде виділяти виконком, коли ми по факту будемо знати, скільки буде.
Як членські взноси.
Ми ж фонди залучили. Фонди зараз взяли дані. Вони це все просчитують, кого беруть, кого не беруть. Оце. Це неділя проходить. Через неділю вони нам кажуть відповідь, і тоді вже по конечному результату ми виносимо на виконком, виконком розсматриває і приймає рішення.
Ну, неділя ж вже пройшла, по-моєму.
Ще не Ну, тільки вчора вони приїжджали в фонд. Пройшло після взриву.
Ну, це ж не від нас залежить.
Да, це є процедура, це не так, а їх це все время. А які то ми не беремо. Ми зараз людям допомагаємо, є відновлення, то що не всім ми допомагаємо, там розрушення є різні. Де поточний ремонт ми допомагаємо, невеликі затрати, а де там серйозні, то готуються документи. Ми знайшли експерта, який приїжджав і по Дмитровці, і по Ніколаївці, зробив експертизу. Зараз в течение 2 недель делается ця експертиза, оценка всього цього. І тоді передається є відновлення. В течение місяця люди отримують кошти на відновлення своїх будівель.
Це з ініціативи виконавчого комітету був знайдений експерт, який.
Да, да, тому що це в законодавстві прописано, що без експерта ми ж не.
Тобто, якби люди самі почали займатися цим питанням, було б набагато важче.
Ні, ні. Та, ну, звісно.
В цьому засідання бюджетної комісії.
Ні, а скільки обійшлася дорога, та що то, ось кусочок дороги зробив, скільки вона обійшлася там грошей?
Яка?
Ну от біля мостика, що Шевченкова.
100 з чим-то тисяч.
А яка необхідність її це було робити, скажіть, пожалуйста. От там.
Ну, ми виконуємо те, що ми з депутатами розговорюємо.
З ким ми з депутатом розмовляли?
Там ми розговорювали.
Да.
Ну, все ви определили, що там точно треба ту дорогу зробити було, да?
Ну, там важко було, там ями були постійно. І біля Колупаєва там теж.
<laughs> Ну,
Те, що мені подають, Олег Олександрович, я виконую, я не сам приймаю це
В тебе.
я понимаю, яка там була необхідність?
рішення.
Туди потратили 100 тисяч грошей, да? 100 тисяч грошей. Там елементарно пройде грейдером, все, на тому кінець. І всі вопроси прийшли.
То проходили ж грейдером.
Знаєш, той грейдер не помагає.
Да.
Так як на наш не помагає, так як на наших вулицях він не поміг
Помагає, помагає, помагає.
Ну, Олег, дивися.
би.
Помагає все.
Осінь, перші дощі, і опять люди тонуть. Ну, що?
Да, я так вважаю. Пройшовся грейдер, було все нормально. На момент перед тим, як засипали, там, ну,
Ну.
Тим більше машини там такі важкі їздять.
то, що така, да, там
Да.
Якраз там важкі машини і не їздять, Петровна.
багато.
Якраз там важкі машини не їздять. Я знаю, за що я кажу.
Ви там, ви там чергуєте?
Да, я там чергую. І для того, щоб якщо робити вже такі капітальні роботи, послухайте людей, що кажуть. Якщо у кожному дворі вода, та, що попіднімали на метр дороги, це хорошо, що їх робиться, ніхто ж нічого не каже. Ну, треба робити так, щоб і людям же ж було як це. Ви забули, як ми їздили по залізничній? Хороша дорога, все чітко. Ну тільки зроблено почему-то трошки не для людей виходить.
От за що я кажу, що попіднімали, не проти, дороги треба робити, я ж не кажу, що їх не треба робити. Ну тільки ж треба її робити так, щоб.
Як у мене це вдома підняли дорогу вже, мабуть, на пів метра. Сиплять і сиплять шлак люди.
Ну.
Що мені робити?
Так та люди, ви ж там, ви ж там депутат чи хто.
І в мене лється і лється. Вони вважають мене скандалісткою, як я працюю.
Ну так.
А, Ні, ні, ні.
Для цього є влада, ви ж влада.
Ніна Володимировна, скажіть, ну це вже смішно, це вже чересчур.
Ну що смішно? Що я Що я не так сказав?
Все добре. Олег Олександрович, ми тільки тебе зараз слухаємо.
Ні, ну так що, що смішно?
Не перебивайте, будь ласка.
Ні, хорошо, що смішно?
Ну нормально все ви сказали.
Ні, так ні, це вже смішно.
Нормально.
Що смішно?
Нормально.
Що в людей вода у двір біжить?
Все.
Оце смішно?
Підождіть, будь ласка, дайте віло це. Не перебивайте і не кричіть, і не кричіть, ви оце,
Смішно. Смішно, звісно, смішно. Я не
Ну, я.
я не.
балакаю, так я не кричу.
Ну так ви всі балакаєте так.
Ні, а
Ну так нічого
Не забувайте про
Ну,
страшного.
свою етику.
да.
ні, справа в тому,
Не забувайте, що
Та ми не
що
депутати повинні соблюдати етику.
забуваємо. Ми, Петровна, не забуваємо.
справа в тому, що коли бабуськи розказували ще майже після війни, коли тут пісок один був і топили кізяками після війни, то всі двори, подивися, у мене на вулиці, вони зроблені со скатом на вулицю. Зараз вулиця піднята.
Так а я за що кажу?
Вся вода тече. Щоб робити так, щоб вода не йшла у двори, це треба повністю переділувати всю систему дорог. З учетом уклонів і з учетом стока води. Олег, це, ти розумієш, які це капітальні?
Ну, якби в тебе асфальт поплив у дворі, да?
Так в мене пливе асфальт, ти думаєш, що в мене у дворі постійно озеро на а я не можу нічого зробити.
Ну, тобі нравиться це? Піднімай фундамент тоді.
Так прийдеться піднімати, а що мені робити?
Ну,
Відводимо воду, канави
Я ще раз повторяю,
Ви тільки
делаємо.
оце, Ніна Володимировна, після того, як ми вам насипали, вода до вас тече,
недовольні.
Ну вона і до цього текла, і зараз тече.
ну, текла, да.
Ну,
І везде. Вона, от тепер вона не в одному місці тече, а вона розходиться. Як і центральна дорога. Нічого ж не змінилося, підняли на пів метра до оце. І нікого не топає. І всі мовчать, це ж хорошо, нормально.
Віктор Ніколаївич, ви ж на железнодорожну їздили, дивилися, що там робиться. Що ви розказуєте? Ви трасу рівняєте, і там, де у людей прямо через це, хорошо, що вода не йде зараз.
Олег Олександрович,
Вже попливли по там усі, і хати б вже не було там.
Олег Олександрович, вони там завжди пливли.
Ні. От якраз через двір вода не йшла.
Всегда пливли.
Якраз. Що вода там йшла, це да, але через двір вода не йшла.
Хорошо.
Ні, є конкретні люди, які жалуються, що вода пішла в двір, чи що, я не пойму, що ви за що вулицю.
Ні, є конкретні люди, яких змило асфальт у дворі.
Оце на цьому участку, де робили дорогу, вулицю робили.
Да.
А це коли такі були сильні потопи?
Да. А це тоді, коли ми з вами їздили, ви забули?
Кстати, дощі йшли
Ні, ми зараз балакаємо про цю вулицю.
Ні, ну,
перед тим, як робили вулицю.
Ми зараз балакаємо про цю
Дощі йшли.
ні, ми
вулицю.
Після чого їм змило, я не пойму.
балакаємо не мислі.
Я не пойму, ви з як
Ну, дощі
Да.
з одного.
йшли до того, як робили, а після чого змили, дощів не було після того.
Як дощ пішов.
Так дощ ішов перед тим, як робили вулицю.
За яку дорогу?
Шевченка.
За Шевченка такі 2 дні назад поставили.
Да. Ну, так
Що ти?
Так ви за
Ну,
правильно, дощі ж були перед
Шевченка
а я за
тим.
зараз кажете, чи за що ви кажете?
железнодорожну кажу.
ну так а ми
Так, а
Олег Олександрович, ви
зараз.
железнодорожну, так ви щось уже, да, перескакнули Шевченка на
определіться, за яку вулицю ви.
Та, конечно, перескакнули.
железнодорожну. Ну так ви балакали за Шевченка, тільки що вулицю.
І за Шевченко теж. По Шевченко вода в житті ніколи не бігла. В житті ніколи. Про що ви балакаєте?
Ну тепер біжить вона.
Ви почали за Шевченка вулицю.
Розказуєш, не бігла вода по Шевченкову.
Ви вже ж відповідаєте за свої слова.
Там калюжаки такі були, що не пройдеш, не проїдеш. Постоянне грейдерування, підсипання трошки вирівняло ситуацію.
Ну.
Добре, все.
Все. На цьому засідання бюджетної комісії закінчено.
Я.
Дякую всім за увагу.